Будь-яка людина може стати трейдером або інвестором і заробляти велику або дуже велику суму грошей. Але наскільки вистачить цю людину і чи зможе вона робити ці результати на повсякденній основі і стабільно? Це залежить від того, наскільки міцна її нервова система і наскільки серйозно вона підходить до процесу ризик та мані-менеджменту. Ну якщо ви хочете круто навчитися аналізувати ринок та заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті. Ну а ми продовжуємо. Вивчити технічний аналіз, smart money, резонанс і так далі може абсолютно кожен. Але чи кожен може притримуватися дисципліни протягом кожної своєї угоди? Ось це вже питання зірочкою. Лише кілька людей можуть адекватно реагувати на втрати або на ризики, не намагатися покарати ринок або себе за невдалу угоду і не піддаватися загальній ейфорії або паниці. Кожному початківцю і навіть досвідченому трейдеру колись лізли в голову думки, а навіщо я взагалі це роблю, а в мене не виходить, а чому я не закрив ту угоду раніше і так далі. І я хочу вам сказати, що це абсолютно нормально, але тут вже питання в іншому. Чи дозволяєте ви своїм думкам змінювати вашу стратегію, ваш аналіз і так далі? Або ви їх можете ігнорувати, або ще краще використовувати на свою користь. Адже подивіться на це з іншого боку. Якщо ви відчуваєте емоції страха, жадібності і так далі, то скоріше за все інші люди також їх відчувають. І тут ви можете зробити, як Apple зробив зі своєю монобров'ю, він перетворив свій мінус на плюс. І ви так само можете перетворити свої емоції та рухатися наперед і використовувати їх на поліпшення своєї торгової стратегії та розуміння, що зараз відчуває товпа, і робити навпаки. Так, спочатку це буде дуже складно, бо це дорівнює як радіти своїм невдачам і своїм втратам. І до певної міри це навіть порушує систему винагороди нашого мозку. Але саме ці негативні емоції страху, жадібності, гніву і так далі, вони можуть рухати нами вперед для досягнення успіху та крутих результатів в сфері криптовалют. Трохи відволікуся від теми та розповім невеличку історію зі свого минулого. Коли я була маленька, то я носила брекети, окуляри та була трішки товстенькою. І в школі мене всі називали там коровою, жирною і так далі. І це мене замотивувало, щоб я схуднула, там прихорошилася і виглядала краще, просто щоб довести всім тим людям, які називали мене якоюсь негарною, що я можу краще. Отже, так само і тут.
Ви можете себе ругати, там, карати, думати, що ви якийсь не такий, але використовуйте ці емоції та ці моменти собі на користь, а не знищуйте себе. Як взагалі ви можете перетворити свої мінуси на плюси у розрізі трейдингу та криптовалют? Ви можете завжди робити аналіз та розуміти свої помилки. Ну і також прийняти їх як досвід, адже ми з вами не можемо вчитися на помилках інших, і взагалі ми не можемо ніяк з вами здобути будь-яких результатів без певного досвіду. А цей досвід може бути як позитивний, так і негативний. Зазвичай на вашому шляху буде момент, коли ви будете відчувати себе на дні, ніби гірше нікуди. Але трейдери та інвестори не можуть прибутково торгувати, поки не досягнуть цього пікового емоційного стану. Можна сказати, як бійці, які намагаються себе емоційно підняти перед боєм. Або як м'ячик-попригунчик, який не може відскочити до стелі, не відбившись від пола. І ще один спосіб, як можна перегорнути емоційну гру на свою користь, це розпізнати емоцію, яка вас дратує або причиняє дискомфорт, ще до того, як вона починає бути проблемою, прямо на стадії її формування. Адже невміння вчасно ідентифікувати емоції означає, що ви, мабуть, осознаєте свій психологічний стан занадто пізно. Тому прибрати страх або жадібність ще до початку їх формування теж непоганий спосіб адекватно реагувати на те, що відбувається, і завжди залишатися в адекваті. І наостанок поводити себе як робот, який не стресує, не панікує, не піддається ейфорії, а суто робить аналіз. У будь-якій незрозумілій ситуації робіть аналіз. Якщо ви вже в угоді і ви відчуваєте страх, жадібність, ейфорію, азарт і так далі, то закрийте свою угоду. Чи вона в плюсі, чи вона в мінусі, неважливо взагалі. І підіть, відпочиньте. Тобто в нас є три фактори, які нам допомагають. Перший – це аналіз. Якщо він не допомагає, то тоді закриття угоди та відпочинок. І знов починаємо аналіз, закриття угод і відпочинок, поки ви не заспокоїтеся і у вас всі емоції не зникнуть.